В роботі з цією покрівлею я участі майже не приймав, хіба що обробляли антисептичними засобами деревину. Але був свідком, як це робилось. Ось така була покрівля. Основна будівля і пристройка. На основній будівлі форму не міняли, конструкцію нічого не міняли. Ну, тобто її замінили просто на нову, але форму не змінювали. Отак випускали дошки, щоб зробити піддашки, а от пристройку міняли. Отак її розібрали, оце її вигляд, тобто тут лише перекриття лишилося. Розібрана пристройка. Ну, ще так дещо показую, що я вспів засняти. Кинули мембрану, кинули обрішотку. І дивіться, що цікаво, спочатку отак зробили, як вона і була пристройка, чуть-чуть випустили вперед, односкатну зробили. Теж маленьку, низеньку, але односкатну. Прийшов прораб, ну, він у нас по хазяйственній частині, і каже підняти вище, щоб там вийшла кімнатка. І справді це ж добре. Підняли вище, також два скати, але тепер там є кімнатка. Отак виглядає цей будинок. Це не є якась інструкція до виконання робіт, але, можливо, щось корисне і для вас буде. Потім оцей фронтончик заклали газоблоком, трошки цеглою. Також додамо утеплювач і, ну, зробимо фасад, щоб він якось був одним цілим, бо там є пінопласт на стінах. Що ще цікаво, водовідведення зроблено широкою трубою 150-ю, тому що покрівля досить велика, площа цієї покрівлі. І правда, подивіться, під стіною сухо. Хороший піддашок, ніде не затікає, не протікає, іде дощ, і вся вода відводиться собі внизу, так, щоб по жолобу, і стікає на вулицю. Якщо і вам треба покрівля, то краще найміть хорошу бригаду, але треба мати кошти, можливо, в кредит, а можливо, ви зберете. Отам за стовбом також є вивід води, дуже гарно зробили, але самому таку роботу не зробиш, треба досвідчених майстрів.